Після нічиєї ви вже точно другі. Наскільки є розчарування і як би ви оцінили не тільки цей поєдинок, а й весь регулярний чемпіонат з урахуванням того, що ви фінішували другими?
Ну, як сказати? Регулярку пройшли більш-менш без особливих спадів. Готувалися, розуміли, щоб був продукт на весну. Тому в більшості компонентів задоволений. Ще є над чим працювати, десь психологія, десь просідає. Гра по рахунку турбує, коли зайві емоції також мене турбує, що таке витримка, терпіння. І коли тобі треба щось змінювати в грі, або навпаки, коли ти маєш далі, навіть на фоні сьогоднішнього матчу, де ставати на м'яч і використовувати ті вже напрацювання, так би мовити. Команді буду дякувати за самовіддачу і в плей-оффі буде весело, ось так.
Поки ви ще не знаєте свого суперника у плей-офф, як будете готуватися і що буде найголовнішим, ось, ну, принаймні у чвертьфінальній стадії плей-офф?
Ну, напевно, найголовніше це розібрати суперника, тому що серійність буде недовга. І перший матч вже визначальний, ключовий, і хтось стане на межу виліту, тому треба розібрати суперника. Завтра узнаємо, до кого готуватись. Тому будемо, напевно, готуватися ще більш прискіпливіше. Так.